Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Сьогодні на занятті з математики ми будемо з вами вивчати геометричну фігуру, яка називається куб. Що ж таке куб? Куб – це просторовий об'єкт, який має 6 квадратних сторін. Всі сторони рівні між собою, тому що кожна з них квадрат. Давайте з вами розглянемо предмети, які за формою подібні до куба. Це тумбочка, це подарунок, це акваріум, це мікрохвильова піч, це пральна машина, це сік і це ось така коробочка. А які ще предмети схожі на куб? Це ось такий невеличкий будиночок, а це тостерниця. Ще мікрохвильова піч – це предмет, який дуже схожий на куб. Дітки, для вас завдання таке. Знайдіть, будь ласка, вдома та зніміть відео та перешліть мені на Viber, які предмети за формою подібні до куба. Дякую вам за увагу. До побачення!